Всем приветики, пістолетики, ви на моєму каналі, і зараз буде прода влога. Також дуже всім дякую за такий актив, а ми починаємо. Боже, чо так довго від того лісу сюди йти? А ви що думали, що так все легко і просто? А-а-а. Ну все, коротше, зараз я йду. Зараз десь дев'ята ранку максимум. Е, і м, ми, коротше, зараз підемо до інших, в інший лагерь, а ви там можете помитися, поїсти і передітись, так як ми йдемо в музей, так що одіньтесь поприлічніше. А добре, добре. Так що все, всім goodbye. Пш. Так, ну все, йдемо всі. Типу вони там помилися, оце от все поїли, це все зробили, і до виходу лишається десь п'ять хвилин. Так, дівчатки, що ви будете вдягати? Я собі такий красивий сарафанчик на тему заказала. Правда, красотка нереалка? Really, really, красотка, красотка нереалка. Фу, що за крінж. Тебе ніхто не спрашував, коза общипана. Це краще, ніж ходити в своїх джинсах і футболці сто років. Боже, ротик свій оф, не дура. Боже, як вона мене бісить, коли ми вже поїдемо з цього лагеря, вже не можна на неї дивитися. Підтверджую. Та, типу, вони всі переділися. Стоп, ми що, йдемо в театр? Ну тато, куди думала? Боже, це я долбойобка. Я, блін, як на дискотеку вділась. Все, передіваємося. Ну, я, в принципі, інакшого одягу не маю. А ні, маю. Я по такому луці піду. Бо це якби на дискотеку мені ні. Ну все, в принципі. Попшикала своїми духами Victoria's Secret і розчесалася. Ну, вроді для музею нормік. Ну да, ну да, нормік. Ну все, в принципі, можна йти, там вже оця от вчителька, напевно, вже... Ой, вчителька, напевно, вже прийшла. Ну все, пупсяшки, ходіть за мною. Відколи ви нас називаєте пупсяшками, а не чушпанами? Ой, забула чушпани за мною. Все стабільно, все стабільно. Ну скажи, куди ми їдемо, я не хочу. Не дай Бог, ми їдемо до бабці. А-а-а, ми їдемо якраз і до бабці. Так що бери свій рюкзак, став собі там пару дьожок, вийдете в тиждень. В смислі до бабці? Та боже, що ви мене так лякаєте? Ну ні, ми не поїдемо до бабці. Я не буду збирати яйця від курок в неї, а якісь яблука з гнилі рвати і потім це їсти і чути смак якоїсь цибулі від ножа. Ой. Все, не обсуждається, ви їдете, йдете збирати рюкзаки через п'ять хвилин, щоб були готові. Шість, блін, їду до бабці. Який мені рюкзак взяти? Візьму такий, щоб мені там всі завідували. Типа вони там зложили всі свої рюкзаки.